Рілси в Інстаграмі, я не знаю, навіть shorts в Ютубі дуже затягує, тому що це доза дофаміну. Але телефон також допомагає дуже багато в навчанні, досить багато тестів, наприклад, проходиться або якась інформація шукається.
Віртуальне спілкування, їм воно краще, тому що вони там успішніші, там їм безпечніше, комфортніше. Чому ти хочеш спадки? Так він говорить, що я до цілу ніч сидів у телефоні. Ну, дитина так відверто просто це сказала. І ми побачили, що і о другій, о третій ночі наші дітки онлайн. І тоді стало зрозуміло, чому вони себе так почувають і чому така підготовка до уроків і на уроках.